Привіт, друзі! Я Iryna Barladian, практикуючий бухгалтер, і ви на моєму каналі «Життя бухгалтера в Польщі». Нарешті ми з вами дійшли до етапу співбесіди. Всі відео з плейлиста «Бухгалтер в Польщі» були підготовкою до цього головного відео. Як же проходять ті співбесіди в Польщі і як підготуватися до співбесіди так, щоб компанія захотіла саме вас взяти на роботу. Я в своїх відео про різні посади бухгалтера в Польщі вже потроху піднімала цю тему, розказуючи вам про свій досвід. Але хочеться згрупувати всю тему в одне корисне відео, щоб нічого не забути вам розповісти. Отже, не звертайте уваги, якщо я десь буду повторюватись. І не забуваємо також підписуватися на мій канал, ставити лайки та коментувати це відео. Всі ваші приємні коментарі під попередніми відео мотивували мене скоріше сісти за написання сценарію до сьогоднішнього відео. І велике дякую всім підписникам і підписницям, хто попросив вислати резюме. Коли я бачу, що роблю корисну роботу, то отримую задоволення від процесу. І моя мотивація росте з кожним днем. Добре, досить балачок, переходимо до співбесіди. Думаю, не треба пояснювати, що коли ви йдете працювати в якусь компанію, то завжди укладаєте двосторонній договір. З однієї сторони, ви віддаєте фірмі свій час і сили, а з другої компанія віддає вам свої гроші. Співбесіда – це зустріч, на якій дві сторони домовляються про умови взаємної співпраці. Тому дуже важливо постаратися відразу знайти компанію, яка підійде вам по максимуму по всім вашим критеріям на даний момент. Для когось це відстань додому, зарплатня, бонуси, можливість відпочивати чи розвиватися. І ось моя порада. Не встидайтеся, задавайте якнайбільше питань. На початку кар'єри я задавала мало питань. Думала, ну, то ж само собою розуміється, що фірма буде дотримуватись екзоту, що зарплатня буде платитися це вся вчасно, вся буде по-білому, але на практиці, особливо в Україні, було зовсім інакше. Тому зараз я вже перепитую всі деталі, які нам для мене важливі на співбесіді. Коли запитують, чи є у вас якісь питання, я обов'язково питаю. По-перше, за випробувальний термін. Скільки триває, яку умову підписуємо, чи потім буде умова злицення чи о праці, на який період. По-друге, чи можна буде оформити від компанії карту побиту. Потім питаю за зарплатню, коли виплачують, чи дають аванс, чи все йде на картку. За бонуси питаю, за карту мультиспорт, питаю, чи є обід, Питаю за графік роботи, як ходять у відпустку, чи достатньо працівників, хто буде заміняти при хворобі, скільки клієнтів буде на одну людину, чи практикується праця здальня. Я взагалі люблю, коли збігається те, що говорили мені на співбесіді, з тим, що чую потім від колег. Але замітила, що чим менше питаєш, тим менше тобі розповідають, особливо роботодавці, яким є що приховувати, в яких велика текучка кадрів, багато роботи, які хочуть на тебе навісити побільше клієнтів за менші гроші. Вони майже нічого не питають і ухиляються від відповіді, щоб ти потім не міг сказати, що на співбесіді ж говорили інакше. В великих компаніях, де є ейч ар, в основному все в порядку, інформація доступна. Як домовишся на початку, так і буде. В одній компанії, де я працювала, навіть все прописали детально в моїй умові. Дуже таке люблю. Коли я йшла в маленьке бюро рахункове, де працювало лише десять бухгалтерів, мене ні про що не питали, похвалили за польську мову і одразу готові були брати на роботу. Коли я запитала за кількість клієнтів, яких буду вести, відповіли, точно не знаємо, але точно будемо допомагати, не дамо забагато. По ітогу вела через півроку біля п'ятдесяти клієнтів, архівувала документи, які три роки ніхто не архівував. Було море помилок, бо то було, були клієнти шефової, яка насправді дорадця податковий, а не бухгалтер, не вміє навіть вести бухгалтерський облік. І, звичайно ж, ніхто мені не передавав нормально тих клієнтів, яких повинна я була вести. А шефова з першого мого дня пішла у відпустку на два тижні, і я мусила во всьому розбиратися сама. І оказалося, що ніхто зі співробітників цій компанії не може піти в відпустку і захворіти. Навіть не можна на обід виходити, тільки в офісі сидіти. Якби не той потрібний мені рок досвіду в бюро рахунковим, то звільнилася б через місяць. Тож висновок: питайте якнайбільше. Легше буде звільнитися, аргументуючи, що не співпали слова з ділом. Я вам розказала, що треба питати у майбутнього роботодавця. Але компанія теж буде питати у вас багато чого і будуть уважно дивитися, як ви себе ведете на співбесіді і чи говорите правду, бо вони за вашу роботу будуть платити гроші і хочуть отримати найліпшого кандидата на цю суму. І щоб він попрацював найдовше, і щоб не прийшлося шукати і вчити іншого, і щоб з ним було комфортно працювати, щоб гарно виглядав, ходив на роботу, був Безконфліктним, сам вчився і міг виконувати ті задачі, які перед ним ставлять. Про те, які питання зазвичай задають роботодавці, поговоримо пізніше. А зараз я вам розповім, як можуть проходити співбесіди в Польщі. По-перше, через інтернет, через Teams чи якусь іншу програму. Зараз часто практикується такий формат після ковіду, бо багато компаній вже перейшло на працю здальну, в основному на гібридний варіант. Три дні вдома, два в офісі. Тому і співбесіду активно роботодавці проводять онлайн, економлячи час і сили обох сторін. По-друге, співбесіда може проходити в офісі компанії. В основному це практикують там, де праця постійно в офісі, чи на більш серйозні посади, щоб вживу побачити кандидата і одразу перевірити його знання. Деякі компанії практикують перед співбесідою проведення тестування кандидатів зі знання мов і податкового законодавства. А вже тих, хто пройде цей етап, запрошують на співбесіду. Буває, до смішного доходить. Компанії дають проходити дуже складні тести навіть на молодшого бухгалтера. Якось побачила вакансію в компанії біля дому і вирішила спробувати пройти вступні тести. І побачила, що ці тести – це просто копія мого теоретичного екзамену з податків в університеті. А він був у вигляді складних, довгих понять законів, в яких тільки одне слово змінювало місцями. І було там десь п'ятдесят таких питань. Дуристика якась. Для чого е, такі тести робити, не розумію. Більшість претендентів на молодшого бухгалтера після школи поліціальної е, або курсів. Там взагалі таке не вивчають. Напевно, довго вони шукали собі людину. Але бувають і нормальні тести. Наприклад, в компанії «Інфакт» я проходила такі. Все зробила з першого разу, нічого складного. Але про тести детальніше розповім в кінці відео. Хто ж зазвичай проводить співбесіду? Якщо є відділ ейч ар, то вони перші проводять. Але якщо співробітник потрібен на вже, то можуть і разом з безпосеред... з безпосереднім шефом. Так у мене було в першій праці в Польщі. Йшла я на молодшого бухгалтера, і людина була потрібна ще на вчора. Тому одразу взяли, і за три дні я вже працювала. Хоча на сайті у них було зазначено шість етапів рекрутації. На другій роботі в малим бюрі рахунковим я проходила співбесіду з хазяйкою і її донькою. Ішла я на самостійного бухгалтера по роботі з малими клієнтами. Але на третій роботі тільки з відділом ейч ар. Моя шефова навіть мене не бачила до того, як я прийшла на роботу. Працювала я там бухгалтером, вела деякі ділянки кількох крупних спулок. Так що, можливі різні варіанти. Але я замітила, що чим нижча посада і чим нижча зарплатня, тим менше етапів. І тим менше перевіряють ваші знання, бо все рівно вас готові навчити всьому.
Ну ось, ми з вами підійшли до найцікавішого. Як же ж проходить сама співбесіда? Починається вона зі знайомства. Тебе для початку просять розповісти про себе, скільки років працюєш вже бухгалтером, звідки ти, коли і з якої причини переїхала до Польщі, чи подобається тобі тут. Цими питаннями роботодавець намагається вас трохи розслабити, щоб ви менше нервували, і також хоче зрозуміти, як довго ви плануєте залишатися в Польщі. Потім питають, чи знаєте ви польське законодавство, устав з рахунковості і так далі, де вчилися польські бухгалтери. Тут роботодавець оцінює, скільки часу і зусиль потрібно буде, щоб вас навчити, чи здатні ви самостійно вчитися і чи маєте аналітичне мислення. Більше всього роботодавця цікавить, звичайно ж, ваш досвід роботи. Коли і чому ви звільнилися з останнього місця? Розповідаєте про це в хронологічному порядку від найдавнішої праці, але не розказуйте на пам'ять все резюме. Можна розповісти кратко про свій досвід в Україні, перерахувати тільки те, чим займалися компанії і що ви там робили. Головне – те, що перетинається з обов'язками саме в цій компанії. Більш детально розкажіть про останнє місце праці і розкажіть, чому пішли з неї і що зараз для себе шукаєте. Якщо були якісь перерви в праці, поясніть, чому так відбулося. Я замітила, що роботодавці не дуже люблять, коли хтось дає собі пару років на відпочинок, їм потрібен той, хто буде багато і постійно працювати. Плюс за пару років бухгалтер може загубити свою кваліфікацію, особливо коли проходять такі глобальні зміни, як податковий лад. Потім вас обов'язково запитають про те, який рівень зарплати ви очікуєте, очікуєте і скільки заробляли раніше. Ну, тут, думаю, не потрібно роз'яснювати, чому це їх цікавить, можу лише дати пораду. Не занижуйте свої очікування в надії, що вас потім замітять і добавлять. З мого особистого досвіду скажу, все, що ви виторгуєте на співбесіді, буде ваше. Потім дуже тяжко вибити підвищку, доказавши, що робиш більше, чим домовлялися, чи приносиш більшу користь. Я, наприклад, завжди на фірмах робила порядок, все автоматизувала і роботодавці переставали мене цінити. У них не було проблем, податкові фонди їх не турбували. Тож навіть коли мені додавали ще фірм чи підлеглих, не дуже хотіла доплачувати, приходилося боротися за кожну підвищку, а іноді й звільнятися.
Отже, вернемося до наших баранів. Після того, як роботодавці вже більш-менш розуміють, що по грошам ви їм підходите, питають, що вже знаєте про компанію, і розповідають коротко про неї і про ті обов'язки, які будете виконувати. Тут я зазвичай питаю, хто буде моїм безпосереднім шефом, скільки людей в відділку, чому звільнилася ця посада, хто працював на ній раніше, щоб більш-менш зрозуміти, з ким треба буде мати справу, і дивлюся трохи фізіогноміку, чи відкрито мені відповідають і чи не ухиляються від відповіді. Можуть вас ще спитати, чи вмієте працювати з клієнтами, як справляєтеся з конфліктами, чи любите працювати в офісі, чи віддаєте перевагу роботі вдома, чи готові будете працювати під тиском часу до пізньої ночі і на вихідних. І останнім етапом проходить перевірка ваших знань з бухгалтерії. Але це не обов'язково. За мої сертифікати чи диплом у мене ніхто не питав. Мабуть, їм було достатньо інформації, яку я вказала в резюме. Але на деяких співбесідах потрібно було пройти тестування десь до двадцяти питань. Перевірка того, як я можу описати господарчі операції з допомогою бухгалтерських проводок. А в деяких фірмах ще треба було з цих операцій скласти баланс. Як же ж підготуватися до співбесіди? Раніше я передивлялася інтернет, шукала відповіді на різні питання, типу, ким ви себе бачите через десять років і тому подібне. Але на практиці ніхто мене про такі філософські питання не запитував. В основному тільки те, що я вам вже розповіла. В Польщі, звичайно ж, я більше готувалася до відповідей на польській мові. Прописувала собі все в зошиті і вчила на пам'ять. Завжди боялася щось забути, не так сказати, але дарма, тут люди більш думають о почуттях кандидата. Все проходить зазвичай спокійно, в дружній обстановці. Тут не питають за дітей, як в Україні, за чоловіка, чи планую ще народжувати, скільки мені років, чи часто хворіє. Тут це навіть законом заборонено. І взагалі, я після стількох співбесід, які відбулися в моєму житті, себе завжди заспокою. В думках уявляю, що їду в гості до друзів і нічого не втрачу, якщо не пройду цю співбесіду. Якщо не вони, то будуть інші. Але в Польщі на всі мої роботи брали мені, мене одразу після першої співбесіди. В останній раз, коли шукала, навіть було в мене три співбесіди в один день, і всюди мене хотіли запросити на роботу, а я вже вибирала. Одна компанія навіть питала, скільки мені в іншій фірмі пропонують, хотіли перекупити. Тож я зрозуміла, що робота в великих містах Польщі для бухгалтерів є, потрібно тільки захотіти її знайти, перебороти свій страх і невпевненість, і все буде добре. Передивляйтеся всі мої відео, і обов'язково у вас все вийде. Про те, як підготуватися до простих питань, я вам розповіла.
А зараз розкажу вам, як же ж готуватися до е, завдань самої бухгалтерії і податків. Я завжди, коли починаю шукати роботу в Польщі, дістаю свої два чарівні зошити з курсу бухгалтерії. В одному з них у мене записаний польський план конт і основні проводки по операціям. Я, а в другому короткий конспект, основне, що ми проходили з курсів. Беру їх в руки і все собі в голові оновлюю, пригадую, щоб спокійно пройти тести і зробити баланс. Основні операції, які треба знати і вміти прописати проводками, то перше. Продажа і закупка товару з ВАТ. Причому обов'язково ситуаціями, коли є фактура і коли її немає. По-друге, треба вміти закшінгувати податок ВАТ. По-третє, вміти розрахувати податок доходової фізичної і юридичної особи. По-четверте, знати різницю між ер ем ка чинним і бірним, вміти її закшінгувати. Вміти закшінгувати заробітну платню і податки від неї, ввести в експлуатацію środek trwały і нарахувати амортизацію. Вміти закшінгувати імпорт, експорт товарів і послуг, В Д Т і В Н Т, курсові різниці, і треба розбиратися в нюансах обліку автомобілів і витрат на них, вміти все закшінгувати. Треба знати, що повинно в обов'язковому порядку бути на фактурі, і знати пороги і ставки основних податків. Також треба знати, яку звітність подавати. Ну і ніби все. Складного ніби нічого не було, типу четвертого-п'ятого класів, роздрібної торговлі. Добре вивчіть своє резюме, щоб не плутатися. І пам'ятайте, що співбесіда – це презентація власних вмінь і кваліфікацій. Вам потрібно все робити і розказувати максимально спокійно і впевнено. Тому чим більше ви будете ходити по співбесідах, тим більше буде практики і тим простіше вам буде продавати себе. Ще я хотіла б дати кілька порад вам, що не треба робити на співбесіді і чого не треба розказувати майбутнім роботодавцям. Не треба, по-перше, спізнюватися чи приходити раніше, ніж на п'ятнадцять хвилин, бо люди всі зайняті і треба поважати їх час. По-друге, не треба розповідати про особисті проблеми. Співбесіда не розмова з психологом, і пам'ятайте про це. По-третє, не треба перебивати. Добре, коли вам є про що розповісти і легко одразу підібрати слова, але не варто вставляти репліки щоразу, коли починає говорити роботодавець. Четверте, не треба мовчати. Надто короткі відповіді і періодичне мовчання є сигналом про те, що кандидат не вміє презентувати себе. Останнє, чого прагне роботодавець, це витягувати з вас кожне слово.
Треба уникати також негативних висловлювань про попередніх роботодавців і колег. Ніхто не хоче, щоб при вашому звільненні потім про них так розповідали. Будьте щирими. Головна цінність будь-якої компанії – це її люди, а тому мета співбесіди – знайти свою людину. Відразу відчувається, коли кандидат говорить завчені фрази, щоб сподобатись. Покажіть бажання розвиватися. Ваш досвід і досягнення безумовно важливі, але кожен роботодавець цінує співробітників, які здатні постійно вчитися, досліджувати нові сфери. Навіть якщо зараз вам не вистачає якихось навичок, розкажіть, як будете їх отримувати. І наостанок розкажу вам про те, що казати, коли вам одразу пропонують у них працювати, чи передзвонюють після співбесіди і пропонують роботу ті компанії, в яких я би хотіла працювати. Я зазвичай відповідаю, що мені ніби все у вас сподобалось, але ще маю співбесіду, на яку хотіла б піти. А потім вже передзвоню і повідомлю вам про своє рішення. Ну, ось і все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, було корисно і цікаво. А наступне буде відео, чим відрізнявся мій пошук праці в Польщі і в Україні, що було спільного і в чому особливості в кожній країні. О, ледве не забула! Хто хоче з вас, може написати мені на пошту і залишити коментар під цим відео. Вишлю вам скріни тестів, які одна компанія проводила перед співбесідою. Може, комусь пригодиться. Всім па-па!